Доброго ранку всім. Сьогодні у нас друге серпня двадцять п'ятого року. І перед тим, як розпочнемо огляд, на мій погляд, дуже цікавої такої гібридної форми, я хочу два слова сказати своїм підписникам, своїм глядачам каналу. Вчора, там випустивши перший ролик свій і почитавши коментарі, друзі, я <laughs> такий, ну, дуже був вражений. О, і я кожному, кожному з вас дуже вдячний за підтримку. О, і ви мене цим надихаєте, хочу сказати. Да. Я зрозумів, що те, що я роблю, да, є люди, яким це, це цікаво. І мене це надихає, за що вам велике, велике дякую, друзі. Теж, теж бажаю вам всім міцного здоров'я, мирного неба в такий нелегкий, якби, час. І хай лихо минає вас і, і ваших близьких, вашу домівку, якби, стороною. І так, перейдемо зараз до огляду, як я вже казав, цікавої гібридної форми. І зараз об'ясню, чому, друзі. В минулому році форма називається ВАСИЛЬОК. Це гібридна форма Калугіна. О, в минулому році мені досталося дві, дві почечки. Ну, не в минулому, а позаминулому. А прививки зроблені були в минулому році. Да? От тут одна прививочка, ось чорна-зелена, якщо вам видно, була зроблена. О. І тут одна прививочка. Ось о, такий череночок був, вам видно. Тут остальні теж, тут прививки ось є, але ж другі форми. Тут каліне, тут все кишмиш титан, ось у мене прививочка, і тут каліне. О. В минулому році тут сигналок не було. Тобто я цю форму мовчав, якби нічого вона не це. А в цьому році, тобто прививка, да, вони пішли, але ж, бачите, такий тоненький був прирост, тут ось видно, які були прививочки. Це вже пагони пішли в розвитку і вони вже утолщилися. Але ж прививки були якби тоненькі. Вони були всі зарізані на короткі, ось буквально, якщо вам видно, ось дивіться, дві брунічки, ось товщина тут прививочки, яка була. Да? І в цьому році, коли вона заплодоносила, ну я так якби дивився на неї, ну коли вона достигла, то мене вона вразила. Чим? По-перше, ранній термін, дуже ранній термін е, вийшов дозрівання, і це прививка. А прививка ніколи не дасть раніше термін, якби корневласного кустика. До чого я веду, що е, якщо вона на прививці, дозріла так рано, то в корневласному варіанті вона, можливо, буде ще раніше. Ну не позже, це однозначно. Тобто форма виявляється дуже ранньою. Вона майже, майже там на пару днів якби достигла в моїх умовах із свобода. О, тому що вона вже зріла. Тобто сьогодні, да, сьогодні друге серпня, але ж вона була, не сьогодні ж вона дозріла, вона вже, я її двадцять восьмого числа вже щипав, вже тут і, і, і аромат такий яркий, і, і, і вкус прекрасний. Батьківська пара в цій формі це <clears throat> точно така сама, як і, і в полуничного. О, тут кишмиш Юпітер, це сто відсотків. Ну, другу пару я не пам'ятаю, по-моєму, талісман. Ну, може, я помиляюся, я не, не буду. Ну, то, що Юпітер тут, це точно є. Тому що форма вважається морозостійкою. О, е, вона раніше дійсно йде за полуничним. Ми підійдемо, зараз я вам навіть полуничний там покажу, в якому він стані. І вона крупніша. Ну, ягода, я ось <clears throat> десять карбованців воно приготував. Дивіться, яка тут ягодка в порівнянні. десять карбованців це майже як, е, ну, як п'ять копійок раніше. Ви... Да, ягодка тут не мілка, не мілка, друзі. О. Е, смак прекрасний. Врожайність, навіть дивіться, ось одна грона, воно втора грона і третя грона на пагоні. Тобто вона, видно, що вона якби врожайна форма. І це ж все ж там дві-три брунічки я пооставляв, і ви бачите, що не, не, непогано маємо врожайність. Ці форми, на жаль, не заплодоносили на цих прививках, що коліне, що цей. А от е, ВАСИЛЬОК видав, видав, і він, він мене вразив. <clears throat> І так, значить, які я бачу такі, ну, такі достоинства, що ранній термін, на, ну, надранній термін. Дуже такий гарний смак. Тут і полуниця, і мускат, і, і ну, я не можу об'яснити, ну такий смак тут такий багатючий, багатючий, ароматний. О. Врожайна форма, однозначно. О. Ну, розмір, вона вважається така середньо, ну не, це не, не, там, не, не посланник по розміру, ну вона і не мілка, як для раннього терміну. То тут крупненька ягода, вона може бути, реально, я бачу, грам п'ятнадцять натягувати. Крупненька, крупненька тут ягода. О. Єдине, що я її куштував, тут трішки якби, шкурка відчувається. Оце, що я, я можу із таких, ну як мінус, ну воно не, може, воно якби для, для, для продажів це буде, і плюс вона буде хорошо транспортуватися, тому що шкірка, вона не така товста. А ну-ка я зараз ще скуштую, ну, друзі.
М-м. Ну, <clears throat> ну, трішки вона, ну, не така, не тающа, трішки відчувається. Але ж смак, друзі, повірте мені, багатючий. Багатючий. Що, напевно, щоб зрозуміти, який розмір, да, може, зараз я зірву пару ягодок і підемо до полуничної, я її порівняю. Ну, вона крупніша, крупніша набагато. Однозначно, я цю форму висадю на власні коріння, тому що вона, ну, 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 ну самі бачите, в цьому році, о, і такий, такий термін. Да, я не... Гронки помірні, да. Ну, це в цьому році. На той рік завжди прививка, на другий рік краще розкривається. Але ж і по цьому, по цьому року я бачу, що, ну, гронки такі, ну, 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 п'ятсот, шістсот грам. Да. Ну і по три видає. Якщо і там длинну е, обрізку зробити, то ось е, форма не жата, не врожай. Однозначно. Однозначно. Давайте я, наверное, сейчас зірву ягодку. О, ось вона впала. Да. Підемо зараз. Отака вона на сонечки, я вам показую, щоб ви бачили, яка ця. І підемо, порівняємо зараз її з полуничним. І так, друзі, я підійшов до полуничного, він тут теж фарбується, вже птичка його б'є, але ж він ще не цей. Ось оця ягодка. І ось я порівнюю. Ви бачите? <laughs> Давайте я дерну. Є і мельчі ягоди, я буду брати саму крупну, яка отут на цій гроні є, полуничну. Ось я зриваю, і ви порівняєте її. Тобто Васильок і полуничний. Значить, виводи які? Що Васильок раніше набагато йде. О. В моїх умовах він уже на прививці був десь двадцять восьмого числа, він повністю сідобний, двадцять восьмого липня. От. Ну, підійдемо ще раз, ще раз <laughs> наостанок я її запечатлею, ще зірвемося в другу ягоду. Дивіться, дві ягодки цього полуничного і одна ягодка Василька. Так, друзі, підійшов я, зараз я положу ці. Опа, гроші, якісь карбованці. Ну і в порівнянні Дивіться, друзі. Воно, бачите? Отак порівнюю полуничний. Воно. І Васильок. Вразив. Що вразив, то вразив, друзі. Однозначно, на свої коріння ділаю висадку на, в наступному році. О. Наголошую, що смак тут не гірший за, за е, полуничний, але ж по товарний. Тобто я оце таке в цьому році запилення, не одної ягодки я ніде на винограднику не вирізав, де загорошило, де не. Там воно є. Нічого я не робив. Ніяких тут е, е, якби танці з бубнами. Отаке опилення, ми бачимо, що цікаво, що, що зверху, що знизу. Тобто, отак вона прекрасно запилилася в цьому році. Ну, ну, дуже цікава форма, дуже цікава. І врожайна, і, гар, і гарна, і ранній термін, і морозостійка, друзі. Да? Ще хочу сказати <clears throat> насчет морозостійкості. Ну, деякі виноградарі там, ну вони праві, в принципі, по-своєму. То вони наголошують, що яка різниця там, морозостійкі форми чи не морозостійкі, тобто весною все вимерзає. Так, я з вами повністю згоден. Але ж дивіться, є такі варіанти, коли людина, е, от, от ви бачите, от зараз тут ось арка. Ось у мене арка в подвір'ї, да? І ну, вона на арці цей. От люди от, садять такі спеціально морозостійкі форми на арочку, з якої вже важко там зняти і, і укривати. Да. І якби я замітив, що на арки ну, не так, не так страдає виноград від весняних приморозків. Ну, це теж, він в мене взагалі на арки, він в мене не страдає. От на шпалері вибиває, а на арки вона високо виходить. От щось мене весняні приморозки не беруть його. О. От я хочу сказати так, що не, ну, не кожен може з арки зняти і вкрити. Тобто морозостійкі форми люди садять на арочку. Якщо зима буде тепла, тепла перезимує. Якщо вона буде зимна, тобто буде там за двадцять два двадцять п'ять градусів, то ця форма, ну, якби со слов автора, тобто морозостійкість тут, морозостійкість тут не менше двадцяти семи градусів, якби заявляють, тобто вона теж, теж перезимує. А там уже е, весною це таке, це таке, ну, ну з арки знімати не треба, розумієте? <laughs> Отакий плюс. <clears throat> Тому що навіть якщо садиш не морозостійку форму, о, буде там вісімнадцять-двадцять градусів, і вона вже може вже, вже, вже й померзне. Теж навіть преображення, я замітив, йому дають там і двадцять три градуси, але ж, як практика показує, двадцять один градус, воно вже основна брунька злітає з преображення. Я йому дав би б таку дев'ятнадцять, максимум двадцять градусів.
О. А основна там йде врожайна, а вже заміщаючи там в преображенні вже йде якби холоста. І виходить, що вроді б то морозостійкість двадцять три, ну, коли було двадцять один двадцять два, воно, да, може розпускається, але ж вже йде без урожаю. І люди кажуть, чого це воно таке, таке неврожайне, да? <laughs> Вибачте, що, може, довго затягнув цей ролик, але хотів би якби поговорити вам. Довго не знімав я ролики, так що хотілося е, трішки, може, побалакати з вами. Я цим каналом, друзі, отак спілкуюся з вами. Так що дякую за перегляд. Хто не підписався, люди, підписуйтесь. До зустрічі. І так, форма Васильок. Селекція Калугіна.